Якщо нога, звісно, нога максимально висока так само. Речі, які у нас можуть бути в кишеньках, ніж, телефони, будь-що, цього не має бути. Якщо тут купа всього покладено, ми виклада-, е, даємо додатковий час, щоб це повитягати. Тому що це може завадити накладанню турнікета. Бажано, щоб ці кишеньки були вільні, або хоча б вони знаходились трошки нижче, щоб це бу-, не було місця накладання турнікету. Якщо ми лежимо, будемо ми равликом дотягувати? Не вийде, тому що ми як мінімум не дотягнемось до нашої ноги. Плюс у нас є броня, яка теж додатково нам заважає. Якщо, наприклад, у нас поранена права нога, як ми можемо це зробити? Ми, по-перше, себе поверна-, повертаємо на сторону і підтягуємо ніжку. У нас є доступ до нашої ноги? Є доступ до нашої ноги. Далі розкрили турнікет. Є різні варіації. Або, як там, пряжка під ляшку? Де?
Да, да, пряжка за ляшку, да.
Пряжка під ляшку, або так накладається. Або, знову таки, коли ми беремо, ми беремо завжди, е, ріжками від себе. Ми взяли і стропою під себе підтягнули. Тобто тут немає різниці, головне, щоб ріжки були назовні. Чому? Тому що нам легше потім дотягувати турнікета. Далі, що ми робимо? Ми його позиціонуємо на те місце, де він, він має бути. Ми його підтягнули і починаємо затягувати.